Навіть у Святому Письмі записано: «Завжди радійте». Сміх додає нам величезну кількість позитивних емоцій, а відтак є потужним стимулом для нашого здоров'я. Тож у День сміху у програмі «Будьмо здорові» говоритимемо про цей надзвичайно унікальний фізіологічний та емоційний чинник нашого здоров'я. А в другій частині програми абсолютно серйозно розкажемо про те, як діяти в екстрених ситуаціях, аби надати першу медичну допомогу. Курси про це відбуваються у Черкаському медичному коледжі.
Ще чотири тисячі років тому славнозвісний учений і лікар Гіппократ писав про користь сміху як лікувального засобу. Він стверджував, що усмішлива і жвава розмова під час обіду добре впливає на травлення. Сміх служить збудливим засобом для печінки. У прадавні часи мудрий цар Соломон помітив, що веселе серце доброчинне, а сумовитий дух сушить кості. Середньовічний філософ Аристотель говорив, що із усіх живих істот тільки людині властивий сміх. Цікаво, що сміх розглядали як вищий духовний привілей людини, недоступний ніяким іншим істотам. А в Європі у середні віки говорили, що прибуття у місто бродячого цирку корисніше, ніж караван з ліками. Вже тоді розуміли, що сміх і веселощі зцілюють.
Скажіть, будь ласка, що може змусити вас розсміятися?
Розсміятися?
Угу.
Добрий настрій, весела компанія друзів, гарна погода.
Угу.
Тобто добре почуття.
Тобто, коли гарна погода, ви смієтеся просто наповал.
Ні, не сміюсь, просто не бувало, але ну, розсміятися, ну я ж кажу, добра компанія, коли серед друзів, коли відпочиваєш, це, мабуть, змусить.
Угу. А часто отак от е, можна посміятися, у вас виходить?
Ну, коли в компанії друзів, то так, ми завжди жартуємо, завжди весело, тобто нема такого, що сидимо і всі такі.
Та не знаю. Якась смішна ситуація.
Часто бувають, часто бувають смішні ситуації у вас?
Да, на парах особливо, це взагалі там.
А що ж там на парах у вас коїться? Ну, що, що веселого?
Весело.
Викладачі веселі, студенти, що?
Ну, все весело.
Ну, якийсь юмор, щось смішне, якісь ситуації, анекдоти.
Ага. А часто в вашому житті трапляються веселі ситуації?
Дуже часто.
Що може змусити вас розсміятися?
Все може змусити.
Що, серйозно, прям все-все-все?
Да, все. Від настроєння.
Ви... А часто буває такий настрій, що хочеться сміятися?
Да, буває.
Мене може змусити розсміятися ем, маленька дитина, яка розказує е, щось цікаве. Е, Моя кішка, яка будить мене вранці. дев'яносто п'ятий квартал, там е, Comedy Club теж може нас розсмішити.
Іноді люди, кожного дня ще нас люди дуже смішать.
Зараз навпаки якесь таке життя, що не дуже сміятися хочеться.
Ну, не все ж так оце сіро. Треба ж колись і посміхатися.
Вчора дивилася програму, де пародіюють е, актори, е, вірніше співаки інших. І там була така кумедна ситуація, я розсміялася.
От наших політиків, наприклад. Ну, наприклад, дії, які вони роблять у Верховній Раді, теж смішно.
Мгм. Тобто подивитися і підняти собі настрій можна, так?
Да, звичайно.
Найкраще використовують природний механізм сміхотерапії діти. Підраховано, що у шість років дитина посміхається і сміється від трьохсот до чотирьохсот разів на день, а дорослі посміхаються лише від трьох до п'ятнадцяти разів. І даремно, адже лікувальних властивостей у сміху хоч відбавляй. Дослідження доводять, сміх нормалізує тиск. десять хвилин сміху знижують підвищений тиск, а знижений підвищують на десять-двадцять міліметрів ртутного стовпа. Сміх знімає біль, ті ж десять хвилин блокують навіть найдужчі болючі імпульси за рахунок викиду в кров серотоніну. А п'ять хвилин здорового сміху заміняють сорок хвилин розслабленого відпочинку. Хворі, які більше посміхаються і сміються, набагато швидше видужують. Хронічний плин або ускладнення хвороби в них малоймовірні. Побоюючись зморщок на обличчі, деякі жінки намагаються стримувати сміх. Але сміх від душі тонізує м'язи обличчя, та й приплив крові неабияк живить шкіру, що саме й необхідно для збереження її тонусу. При сміху спостерігається переривчастий подих, тому замість одного вдиху й одного видиху робляться три-чотири. Такий ритм дихання регулює фізичне і психічне самопочуття. Сміх навіть краще від кашлю, прочищає верхні дихальні шляхи. Тому недарма наші пращури вважали, що звуки ха-ха-ха, хо-хо-хо виганяють хвороби. Сміх ще й найкраща природна система очищення організму. Коли ми сміємося, напружуються м'язи черевного пресу. За ними підтягуються м'язи гладкої мускулатури кишківника, поліпшуючи його роботу, сприяючи виходу токсинів і шлаків. Іншими словами, сміх проводить так звану кишкову гімнастику.
Цікава історія виникнення гелотології, науки про сміх. Її винахідник – американський журналіст Норман Сказінс. Захворівши на рідкісну хворобу кісток і страждаючи від неймовірного болю, він вирішив подолати смерть сміхом. Зачинившись, він почав переглядати кінокомедії, читати анекдоти, сміятися і поєднувати це заняття із супердозою прийому вітаміну С. Результат просто здивував увесь світ. Норманс одужав. Відтоді його метод перейняли інші.
У багатьох американських, шведських, французьких і австрійських клініках відкриті кабінети сміхотерапії, гелотології. Цілі канали телебачення віддані під лікувальні розважальні програми, які транслюються в госпіталях. Так набагато успішніше йде боротьба з хронічними захворюваннями.
У дитячі клініки направляються костюми клоунів, потішні носи, окуляри. У них одягаються лікарі й медсестри, спілкуючись із маленькими пацієнтами. В нашій країні до лікування сміхом поки що серйозно не ставляться, хоча користь сміху не заперечують.
Хорошее направление смехотерапия. Но оно достаточно сложное направление, потому что, м, знаете, э, сказать человеку «смейся» — это все равно, что сказать человеку «возьми себя в руки». Это крайне, ну, неграмотно, потому что есть люди, например, особенно депрессивные, которые, если им сказать э, «смейся», они, наоборот, еще больше впадут в свое тяжелое состояние. Э, Дело в том, что в мире все равно существует как бы две противоположные категории людей. Одни оптимисты, другие пессимисты. И от этого никуда не убежишь. И когда мы говорим э, оптимисту «смейся», это будет хорошо и здорово, он начнет смеяться, да, и будет обращать внимание, ну, в смысле, на всякие смешные стороны жизни. Если мы скажем пессимисту «смейся», мы его Точно, <laughs> да.
Він знижить плечима в крайньому разі.
Или мы его нагрузим чувством вины, потому что не получается. Пессимисты – это люди, которые, в общем-то, смотрят глубоко вниз, вы- э, выискивают детали, анализируют и прочее. А помните библейскую такую при- не притчу, а заповедь: «Во многой мудрости многое печали».
Премного печалі.
Да, поэтому вот с ними возможны другие способы обратить внимание на смехотерапию или повысить их, так сказать, желание смеяться в жизни.
Лариса Павлівна, тут дуже цікавий момент. Що ж треба робити песимістам для того, аби включитися в жарт і не впасти в ще більшу депресію?
Да. Э, Вообще вот пессимисты – это люди более такого рассудочного склада ума, да, и для них очень хорошо подойдет такая тенденция э, смотреть, м, анализировать в жизни э, положительные и отрицательные стороны любого человека, любого явления, любого предмета. Потому что жизнь, она очень разнообразна, она для нас имеет свои положительные и отрицательные стороны. И пессимисты очень мощно ориентируются именно на отрицательные стороны жизни, на недостатки, недолики, всякие э, нехорошие вещи, на грязь, на, ну, на все, что только возможно. Да? Но они забывают о том, что и недостатки – это продолжение наших достоинств, и в каждой грязи есть свой бриллиант и все прочее. И поэтому, если люди научатся э, выискивать и анализировать положительные стороны и брать их во внимание, их жизнь улучшится намного м, больше.
Як зараз рекомендують, в усьому шукати позитив. Що б не трапилося, шукай, що може бути хорошого.
Да, это, эту, ну, как бы особенность или эту привычку можно довести до автоматизма. Тогда действительно будут важные сдвиги в жизни человека.
В Австрії вийшла книга Зигмунда Фоєрабенда «Сміх лікує рак», у якій він пише: «Сміх повинен народжуватися в глибині душі. Він не визнає фальші. Сміх – це світогляд, хвороба теж. Але в однієї людини не може бути двох світоглядів. Одне повинне восторжествувати. Постарайтеся, щоб переміг сміх». Нині існує навіть орден посмішки, який присуджують діти письменникам, чиї твори вчать життєрадісності, бадьорості духом. Адже почуття гумору – одна зі складових розуму.
Лариса Павлівна, якими методами людина може привести себе в таке, ну не просто позитивний настрій, да, а навіть і посміятися?
Мы возьмем три составляющие: тело, эмоции и разум человека. Да? Вот на уровне тела, чтобы привести себя в такое веселое, оптимистическое состояние, очень важно все-таки действительно растянуть улыбку. Если не перед зеркалом, то самим собой посидеть, с, э, может быть, с искусственной улыбкой, но через некоторое время, многие знают эти физиологические механизмы, э, мышцы э, лица дадут сигналы головному мозгу о том, что что-то происходит, и головной мозг наш э, начнет улыбаться. А тогда мы уже начнем улыбаться достаточно естественно. Да? Это как бы первая вещь. Вторая вещь. На уровне тела, опять-таки. У всех у нас были события в жизни, когда мы хохотали безудержно. Это была такая огромная радость, огромный смех и так далее. И эта память, она живет в нашем теле. Еще немножечко вспомнить, ну, телом эту память и воспроизвести его, это будет очень здорово. Это будет следующий шаг к тому, чтобы привести себя в веселое, положительное, оптимистическое состояние. Еще есть такие рекомендации. Даже если печально, ну, попробуйте вести себя, как будто бы вам весело. Притворитесь, что вам весело, да? Вот, это такие телесные вещи. Ну, на самом деле их, наверное, много, но вот сейчас мне только вспоминается это. На уровне эмоций. Нам печально. А вот давайте вспомним, что есть актеры, которые вне зависимости от того, печально ему, грустно или как, или какие беды, он выходит на сцену и начинает там смеяться. То есть небольшая тренировочка наших эмоций, она поможет нам э, научиться приводить себя в состояние, например, радости. Э, начнем с неестественного какого-то дурацкого смеха, чтобы, главное, соседи не подумали чего-то такого <laughs> не, не очень хорошего. Но когда мы начнем неестественно смеяться, просто смеяться, через некоторое время наш организм или мы сами будем смеяться уже достаточно открыто, искренне и откровенно. Я каждый раз, идя на работу домой, встречаю одну девушку, которая идет и все время улыбается. И когда я вижу, сначала я недоумеваю по поводу, чего ж это каждое утро улыбаться, да, а потом мне так приятно на нее смотреть, что самой хочется э, поулыбаться. Если говорить на уровне мыслей, то вот смотрите, наши слова очень сильное влияние оказывают на наше подсознание. Представьте, что вы себе проговариваете фразу «я смеюсь». Я смеюсь, я смеюсь, я смеюсь, да, я смеюсь. Через некоторое время настроение улучшится.
Некоторое время настроение.
Сміх – це найпростіший і безпечний спосіб зняти стрес після роботи. Тому радимо вечорами дивитися не новини і фільми жахів, а кінокомедії та гумористичні передачі. Чим більше ви смієтеся, тим будете здоровішими.
Следующий момент, и это, наверное, самый легкий момент, это окружить себя забавными игрушками, интересными, веселыми фотографиями. Особенно нам помогают вот ваша заставочка про детей, про их безудержный смех, а также очень юмористические э, сценки из жизни животных, да.
Вот. Э, Эти э, фотографии периодически надо менять, чтобы мы к ним не привыкали. Но важно, чтобы иногда бросишь взгляд куда-то, и там тебя встречает какая-то смешная, э, смешная штучка, фотография, игрушечка и так далее. То есть это можно все сделать. Э, Действительно, надо читать а, веселые э, рассказы, анекдоты и прочие вещи. В этом плане, вот э, как бы она ни устарела, но мне очень нравится книга Нарбекова э, «Опыт дурака или ключ с- к прозрению», потому что там описана очень интересная ситуация, как смехом лечили тяжелые заболевания. Я не знаю ее достоверность, но само, вот, э, сама суть этой, этого рассказа, она все время заставляет меня улыбаться. И мне все время хочется поехать в те горы, чтобы пройти э, смехотерапию по тем принципам, которые изложены в книге.
Сміх – найнадійніший засіб від усіх хвороб, любив повторювати Микола Гоголь і жартував, що одна хвилина сміху замінює чарку горілки, сто грамів вершкового масла, три порції горіхового морозива і сприяє схудненню. До речі, в ході експериментів встановлено, що переглядаючи фільми жахів чи трагедію, люди набирають вагу до декількох сотень грамів. Зате ті, хто дивляться гарну комедію, добре і від душі насміявшись, легко спалюють від ста грамів до одного кілограма. Якщо у вас немає часу на відпочинок, посмійтеся кілька хвилин разом з друзями, колегами по роботі або навіть наодинці, прослухавши веселу пісню чи переглянувши епізод смішної телепрограми. Не дозволяйте стереотипам затьмарювати ваше життя і навчитися радіти і сміятися заново.
Нинішня непроста ситуація в державі та світі змусила багатьох по-новому подивитися на наше ставлення до питань самооборони та надання першої медичної невідкладної допомоги. Курси з цього приводу відбуваються у Черкаському медичному коледжі.
В медицині відомо, що шістдесят, шістдесят п'ять, а то навіть і до сімдесяти відсотків е, значить, в подальшому лікуванні, правильному і успішному подальшому лікуванні, е, залежить від правильної е, наданої е, невідкладної медичної допомоги, е, ну, е, безпосередньо да, першої медичної допомоги, безпосередньо е, тоді, коли трапився цей е, нещасний випадок. Тому ми розробили програму і навчаємо і наших студентів, і наших викладачів-педагогів е, правильно надавати цю медичну допомогу.
У квітні цінні навички екстреної допомоги здобуватимуть більше трьохсот першокурсників-випускників дев'ятого класу. У травні понад двісті п'ятдесят студентів, які навчаються на базі одинадцяти класів та викладачів гуманітарних дисциплін. Курси триватимуть до червня, а восени їх поновлять, пообіцяли організатори. Давайте й ми разом зі студентами нагадаємо для себе основні правила першої медичної допомоги.
У нас стоит цель научиться освоить правила проведения э, легочно-сердечной реанимации. Прежде всего, это первый компонент проведения искусственной вентиляции, это этот рисунок в левом верхнем углу, и проведение э, наружного массажа сердца одним человеком или двумя. И э, картинка номер два, как правильно э, расположиться при проведении закрытого массажа сердца. Картинка в нижнем левом углу показывает проведение одним реаниматологом и двумя.
Две других картинки цветных. Правильное расположение рук, ладонных дало- э, бугров на грудине. И что происходит с сердцем во время нашего э, собственного процесса. Это сердце до того, как мы проводим компрессию, в момент на- э, нажи- нажатия на грудину сердце сжимается и, мы вытал- и выталкивается кровь. Таким образом, мы при- принудительно гоняем кровь по организму. Надо правильно уложить больного для того, чтобы мы могли проводить искусственную вентиляцию легких, чтобы воздух беспрепятственно шел в дыхательные пути. С этой целью ложим одну руку на лоб, вторую ложим под затылок и производим переразгибание шеи. Затем открываем рот, поднимаем вверх челюсть и открываем рот. Затем двумя пальцами зажимаем нос, делаем глубокий вдох и прижимаемся к больному. И производим выдох в его э, легкие. После этого, значит, что мы делаем? Грудина. Делим ее на три части. На границе средней и нижней трети. Ладонные бугры, как показано на этом рисунке, ложим на грудину так, чтобы пальцы были строго перпендикулярны к осевой линии. Моя рука должна быть строго перпендикулярна к плоскости грудины. Вторую руку ложим сверху и массой всего тела, не сгибая локти, делаем так.
Ще одну групу навчають надавати допомогу при вивихах і переломах.
При вивихах нижньої щелепи, при переломах нижньої щелепи нам треба зафіксувати нижню щелепу у нашого пацієнта, тому що вона не тримається. Навколо голови ми накладаємо два фіксуючих тури. Завжди у нас фіксуючі тури. Потім вухо у нас у пацієнта свободне, да, вільне. Наступні тури у нас фіксують безпосередньо нижню щелепу. По нижній щелепі ми накладаємо три тури для того, щоб... І знову у нас іде фіксуючий тур, і в нас накладена пов'язка Дезо. Досягли своєї мети. Ми наклали пов'язку вуздечку вірно. Зрозуміло?
Варто запам'ятати і про перші засоби індивідуального захисту органів дихання.
Шановні, ми розглядаємо з вами засоби індивідуального захисту органів дихання. Самим відомими засобами органів дихання являються протигази. Протигази бувають двох груп: це ізолювальні противогази і фільтрувальні. Зараз передо мною в руках фільтрувальний протигаз, який називається Г П п'ять, цивільний протигаз. Цивільний протигаз Г П п'ять складається із маски і складається протигазного патрона. Чим він надзвичайно використовується часто для практичного населення, що у нього патрон прямо прикручується до маски, він патрон малих розмірів, дуже удобний і використовується цивільним населенням. Далі, при виникненні аварії на промислових підприємствах використовуються протигази е, промислові маски, шланга, який прикручується до фільтрувального патрона. Фільтрувальний патрон, ви бачите, зеленого кольору з білою полосою. Протигази одіваються по команді гази. Прикручується протигаз до гофрірованого шланга, потім до маски. Ставиться в ячейку, заводяться руки отаким чином, робиться видих, закриваються очі і одівається противогаз. Будь ласка, попробуйте. Так. Гази. Так. Лівою рукою поправляйте, щоб не було підтоку повітря, який знаходиться, допустимо, якого знаходиться хлор або аміак.
Очі повинні бути на рівні окулярів, які є у маски. Оце рахується одітий протигаз. Знімати його можна, берете лівою, правою рукою придержуєте на маківки голови, правою рукою, лівою рукою берете за е, коло приєднання трубки до маски, тягнете вниз і таким чином знімаєте протигаз.
З власного досвіду ми знаємо, іноді трапляються випадки, коли лікарів немає поруч, тож люди самі повинні вміти надавати першу медичну допомогу.
Це заняття є для мене дуже важливим, тому що я, як медичний працівник, маю надати в будь-якій ситуації першу медичну невідкладну допомогу як собі, так і людям, які цього потребують.
Лілічка, чи бували у вашому житті чи у ваших рідних такі ситуації, коли, от, як то кажуть, треба було бігом медична допомога і ніхто не знав, як правильно це зробити?
Ні, на жаль, не бувало, але я, на щастя, не бувало, але я думаю, що в майбутньому, не дай Боже, якщо щось таке трапиться, я буду собрано, я буду все швидко і вміло е, використовувати свої знання.